Всім привіт! Ми ж народились вільними людьми. І чому ми маємо поклонятися комусь, якійсь владі, якимось диктаторам? Особисто я поклоняюсь одному Господу, Господу Богу, тому що Він один праведний. І на землі були царі, і вони хотіли, щоб їм поклонялись. Вони себе робили божество. Але якби ж то вони були прикладом для людей, якби ж то вони несли істину і світло, але ж ні, такого не було. Проте Господь, от Він своєму народові, Він ставив таку власть. Він царів не ставив. Щас ми ці всі царі, які були, вони порозпадались. Але першому народу, не то, що порозпадались, прийшов час, і світ їх просто забрав, списав. А от першому народу Божому Ісус царів не ставив. А були пророки, були апостоли, були судді, були священники і первосвященники. Тобто духовна влада. І було брати з кого приклад. От. І так само нам потрібна та влада, яка буде з Богом. Тоді і буде порядок на землі. І чому люди страждають? Чому зараз таке відбувається? Тому що люди знехтували Словом Божим і сказили його, і тепер мають те, що мають. Тепер мають проблеми, мають і будуть мати антихриста. І за яке царство ми йдемо? Ми йдемо за Царством Божим, чи ми несемо антихриста? Ми вірні, справедливі, як Ісус, чи ми все-таки на іншій стороні? Але на цій землі прийде Ісус і будуть правити святі. Всьому настане кінець рано чи пізно. І тут потрібно зробити вибір, на якій стороні я є. Я є на стороні Бога. І прошу вас, не пропустіть можливість стати на сторону Бога. Не пропустіть можливість змінити своє життя. Покаятися, прийняти в своє життя Бога, змінити своє життя. Не пропустіть цю можливість. Не пропустіть можливість отримати обітниці від Бога. Відчути Божу любов і зміни в своєму житті, в своєму серці. Амінь.